25 жовтня відбулося засідання колегії Білгород-Дністровської РДА. На порядок денний винесено питання щодо виконання бюджету району за останні 9 місяців поточного року, про стан матеріально-технічного забезпечення підготовки проведення виборів народних депутатів тощо. За підсумками 9 місяців 2012 року забезпечено надходження власних і закріплених доходів загального фонду у сумі близько 3 мільйонів гривень. У порівнянні з минулим роком надходження доходів у районі зросло.
Видаткова частина загального бюджету району за 9 місяців виконана у сумі 166 мільйонів 548,3 тисячі гривень, складає 84,1% до уточнених планових призначень. Видатки на освіту профінансовані у сумі 61 мільйон 317 тисяч гривень, на охорону здоров'я 26 мільйонів 943,1 тисяча гривень і на відділ культури 6 мільйонів 392,5 тисяч гривень.
Відділом організаційно-кадрової роботи апарату районної та сільської рад РДА проведено аналіз готовності виборчих дільниць до проведення виборів. Виявилось, що 40 із них готові в повному обсязі, а 14 ще потребують деяких доопрацювань, згідно вимог постанови ЦВК номер 18 від 26.01.2012. На засіданні колегії вирішили доручити відділу організаційно-кадрової роботи апарату РДА у визначений термін доопрацювати недоліки. Найбільш актуальним та жвавим стало обговорення районної цільової програми «Репродуктивне здоров'я населення на 2008-2012 роки». Стан репродуктивного здоров'я в Україні у цілому, так і в Білгород-Дністровському районі залишається складним, але мають місце суттєві позитивні зрушення. Зокрема, за останні роки у Білгород-Дністровському районі зросли показники народжуваності, натомість показники смертності зменшилися. Варто підкреслити, що така позитивна динаміка за останні 20 років була відзначена вперше. Головний лікар районної лікарні Валентин Гросул підкреслив, що для ефективного виконання заходів програми вкрай необхідне своєчасне та в повному обсязі фінансування її заходів, мобілізація зусиль охорони здоров'я, соціальних служб тощо.
Заходи програми «Репродуктивне здоров'я Білгород-Дністровського району» складаються із чотирьох розділів. Перший – це створення умов безпечного материнства, далі формування репродуктивного здоров'я дітей та молоді, удосконалення системи планування сім'ї, збереження репродуктивного здоров'я населення. Стосовно заходів програми, всі кошти, які були виділені на фінансування, використані і на даний час і ще йде фінансування, дофінансування тих програм, тих заходів, які ще до кінця року не виконані.
Проте наряду із позитивною динамікою народжуваності у Білгород-Дністровському районі спостерігається інший аспект. Є батьки, які перетворили соціальну підтримку при народженні дитини на своєрідний бізнес, отримали кошти від держави, а потім не надто переймаються вихованням дітей.
Тому й не дивно, що на обліку служби у справах дітей перебуває 280 дітей, з яких дітей-сиріт 54, позбавлених батьківського піклування 226.
За текущий год устроено под опеку 22 ребенка, создана одна приемная семья, один ребенок довошел в приемную семью. Всего в Белгород-Днестровском районе на сегодняшний день функционирует 5 приемных семей. Это, конечно, очень мало, но до конца ноября, я думаю, что плюс еще две семьи нам добавится, потому что документы уже практически собраны.
А завершала засідання колегії доповідь начальника відділу у справах сім'ї, молоді та спорту РДА Світлани Селезньової, яка наголосила, що за поточний рік всі планові показники з оздоровлення дітей перевиконано. А це говорить про те, що значна частина дітей Білгород-Дністровського району мала змогу відпочити у літній період в оздоровчих та пришкільних таборах.
Які він навів.